Командир 3-го механізованого батальйону зустрівся із бориспільськими школярами. Валерій Гуць після 9-місячної служби приїхав додому у коротку відпустку і не міг не прийти до дітей, адже саме вони найбільше підтримують бойовий дух захисників.
Ну, я вважаю, саме головне те, що я поспілкувався з дітьми. Оце, мабуть, саме великий успіх чи саме велике достіження за це відпустку. З тими дітьми, які розуміють, які ці малюнки, коли читаєш, листи читаєш від дітей, це дійсно справляє величезне враження для будь-якого бійця. Це не тільки я. Все управління батальйону, в роти виносимо ці листи, офіцери, солдати читають і дуже часто розмовляють з ними, вони кажуть, ми коли читаємо ці листи, ми плачемо.
Валерій Федорович працював вчителем у Бориспільському професійному ліцеї та тренером у спортивній школі. На своїх уроках вчив дітей любити рідну землю. Розповів, що дуже було приємно в зоні АТО побачити своїх учнів, які саме так демонструють патріотизм.
Однозначно, що на уроках захисту вітчизни, навіть на тих же уроках фізичної культури, під час виховання своїх спортсменів, один із важливих моментів виховання – це був патріотизм. Не може бути мови про патріотизм, якщо та людина, яка про це говорить, сама патріотично нічого не робить. На мій погляд, зараз, якщо людина сказала щось про патріотизм, якщо це чоловік, він повинен виконувати, скажімо так, бойові завдання на Сході.
Командир мало розповів про себе, вважає це зайвим. А ось про своїх солдатів мовив із гордістю. Всіх називає героями і гідними українцями і тяжко переживає втрату кожного. Розповів, що за 9 місяців семеро воїнів загинули і близько 50 отримали поранення.
У мене в батальйоні загинуло 3 розвідника. Очолював цю розвідгрупу заступник командира батальйону. Абсолютно порядна, добросовісна і героїчна людина. Ми втратили капітана Григора Руслана. Він наш земляк з Київської області. Що запам'яталось? Те, що коли їх оточили, ті, хто залишився в живих, коли запропонували здатись в полон, вони відповіли кидками гранат. Відбивались до останнього, до тих пір, поки не було прорублено до них коридор, артилерію, і не вдалося їх все-таки оттуда, оставшися в живих, витягнути. Але 3 людей ми там втратили. Це саме таке, що пам'ятається, ніколи воно не забудеться. Бувають випадки часто, мабуть, щодня, коли бачиш, коли ці люди заходять, наприклад, там в двері чи ще кудись.
Вчитель математики з Борисполя просто виконує свій обов'язок. Ніяких нагород навзаєм не потребує. Найбільша відзнака для нього – це те, що йому довірили командування батальйоном. І тепер головне завдання – зберегти життя кожного солдата. Цього ж бажали захисникам і учні школи лінгвістики імені Костянтина Могилка. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».
І щоб всі живими залишилися, правда? Щоб всі повернулися.